Усім привіт! Мене звати Ангеліна. В минулому році я почала в'язати і хотіла би поділитися з вами процесом свого навчання. Сьогодні я хочу показати свої готові роботи. Це будуть сумочки. Почнемо з найпершої. Це ось така торбиночка. Вона зв'язана гачком, всі роботи зв'язані гачком. Вона з акрилу, і акрил мені в роботі не дуже сподобався. Так, я нормально показую? Нормально? З такою сіточкою вона зроблена. Дно просто такий овальчик я робила. Такий пісклявий голос. Це виріжеться. От, е, така простенька, легенька сумочка для першої роботи, я думаю, нормально. Е, і наступний був чохол для телефону. І з цієї ж акрилової нитки, кудись треба було її дівати. Е, ось такий, теж сіточкою, але вже трішки меншою. Не така вона крупна. І звичайний шнурочок. Шнурочок, до речі, робила, ну, також гачком, але дуже хочу купити собі машинку, яка робить ці шнурочки. Це дуже швидко, я думаю, і значно в майбутньому спростила б роботу. Ось ближче цей чохольчик для телефону. Це стовпчики з одним накидом через один. Одна петелька пропущена, стовпчик пропущена, стовпчик. По колу зв'язано. Все вже в ковтунцях, в катишках, тому що це акрил, і мені акрил не сподобався. Неприємний в роботі, неприємний на дотик, тому більше я таку пряжу купувати не буду. Але з цієї пряжі я ще зробила сумочку. От, на це все пішов один моточок, навіть трішки залишилось. Не знаю, на що його використаю, чи не буду використовувати. Тут також стовпчики, але з двома накидами і через дві петельки. Дві пропущено, стовпчик, дві пропущено, стовпчик. Дно я зробила ось таким. Звичайний рядочок з повітряних петель і навколо... Що це було навколо? Я вже не пам'ятаю. Або звичайні стовпчики, або з'єднувальні. Я не знаю. Я не знаю, що це було, це давно робилось. І далі пішло, вже пішли стовпчики з двома накидами сіточка. Тут також такі звичайні рядочки, звичайні стовпчики, вже не пам'ятаю, які саме. Мабуть, це стовпчик без накиду. Я не знаю. Я не знаю. <laughs> Так, і потім набралась ручка і зверху ще, зверху. Останній стовпчик з'єднувальний просто по колу пройшлась. Так. Ось така моя любов. Любов любовна. Я її ношу кожен день, але я не вгадала з вибором пряжі. Вона мені не дуже подобається. За місяці три активного користування вона вже вся в ковтунцях. Ну, в принципі, не дивно, тому що це пряжа не для в'язання, а нитка для макраме. Ось така. Нитка для макраме. Е, я подумала, щоб з нею не зв'язати, вона така плотненька, тримає форму. Класна. Класна сумочка. Сюди поміщається судочок на роботу. Це те, що треба. <laughs> От, е, але так, пряжу треба було б наступного разу брати якусь якіснішу, щоб не бралась ковтунцями. В принципі, її можна постригти машинкою від ковтунців, але я поки що цього не робила. Мені так подобається. <laughs> Нитку цю я замовляла на Шині, і багато пряжі я замовляла саме там, тому що поки я вчусь, роблю багато невдалих робіт, буду купувати такі нитки, недорогі, а потім уже там щось. Ось ця сумочка. Я її ношу майже кожен день на роботу. Вона вже така підзатягана, особливо ручки тут видно. Тому що це пряжа для макраме, і не знаю, як вона веде себе в нормальному використанні. Що роблять? Хоча сумочки ж теж плетуть з макраме, так? Не знаю, ніколи цим не займалась. Ну, не знаю. Ось такий у неї вигляд за три-чотири десь місяці, три з половиною активного використання. Вона насправді трішки чорніша, але колір передається більш якимось світлим, сірішим, темно-сірим. Вживу вона прям чорна. Чорна. Це все звичайні стовпчики з накидом. Оце вже стовпчики з одним накидом. З яким накидом? Що я говорю? Стовпчики без накиду. Це стовпчики без накиду.
Ось таким було зроблено дно, овал, звичайний овал. І далі просто по колу все те саме, але вже без прибавок. Тут були прибавки на овал, щоб скруглити, і далі просто без прибавок іде по колу, по колу. Трішки візерунок скосився в бік, але воно не дуже помітно, не страшно. От. Дуже вона мені подобається, дуже зручна і тримає форму. Так, наступна робота теж любов моя. Ще одна. Ось така сумочка. Я тут або тут прикріплю фото, якими я надихалась, і фото самої сумочки на мені. Дуже вона гарна. Тут кожен рядочок різний стовпчик, з накидом, без накиду. Вони так чергувались між собою. Далі я зробила таку ручку. Вона взагалі на плечі, я її не пробувала так носити, я її перекидаю, перекидаю через голову. І мені дуже подобається, дуже зручно, вона легенька, м'якенька. І взагалі я закохалась в цю пряжу. Вона теж недорога, я її купляла в магазині Кік. Вона... Скільки вона коштувала? Тут сто грам, сто шістдесят метрів на сто грам. Коштувала вона сімдесят дев'ять чеських корун. Крон, крон. Рекомендований гачок тут п'ять або шість, а я в'язала яким номером, я не пам'ятаю. Мабуть, п'ятим. Думаю, п'ятим. В складі тут іде п'ятдесят відсотків акрилу, також двадцять один відсоток вовни, а ще поліестер і така люрексова ниточка. От. Ось така вона пухнаста, і вона йде така десь тонша, десь товстіша. Ну, в полотні мені дуже подобається, дуже гарно. В мене також є е, така ж пряжа в іншому кольорі, і в мене вже є на неї плани, і я думаю, можливо, куплю ще такої пряжі. Дуже вона мені сподобалась. Так, тут, як я й казала, різні стовпчики, є з накидом, є без накиду. Вони повторюються. Ну, не те, щоб тут був якийсь сильний принцип і порядок, але більш-менш я його притримувалась. Це був зроблений прямокутник, здається, шістдесят на двадцять сантиметрів.
З'єднаний таким чином, я думаю, багато схем в інтернеті можна знайти на Пінтересті, як його складати. Просто загинаєте кутики в один бік, в інший бік. Тут вона прошита той же ниточкою, якою і в'язалась. З цього боку і з цього боку так само. Можна, в принципі, використати якусь е, контрастну нитку і щось там пров'язати, щоб був акцент на цьому шві, але мені так подобається, ниточка досить цікава. Тут є і люрекс в складі, так вона поблискує дуже гарно. От, ручку можна було б зробити трішки товстішою, в принципі, тут. Але і так тримається дуже міцно. Все витримує. На річ майже готова. Вона зв'язана. Це така бананка для сестри подарунок. Але трішки вона не завершена. Тут потрібно ще вшити підкладку. Вона така діркава. Це бабусині квадрати такими смайликами. Бабусині квадрати з'єднані просто між собою. Тут помітні є помилки, які роблять не дуже зручну форму. Це я вже зрозуміла, коли доробила її. Тут вже близько, мабуть, сіла. Це я вже зрозуміла, коли її доробила. Тут треба було в цьому місці треба було трішки скоротити петлі, щоб не було дуже великого кута. От. Ручка зв'язана звичайним з'єднувальним стовпчиком, просто рядочки провела від цього карабінчика і до цього карабінчика. І так туди-сюди зробила рядочків з дванадцять, напевно. От, колись, можливо, я її покажу, коли вона буде повністю готовою. <laughs> Сподіваюсь на це. Пряжу я купувала також в магазині Кік. Вона, от, до речі, небагато пряжі на неї пішло. Ось така і блакитна. Блакитна це йде сто відсотків бавовна, але вона коштувала двадцять п'ять, здається, корун за п'ятдесят грамів. Це дуже дешево, але і якість відповідна. Вона трішечки так береться ковтунцями, не дуже сильно, в принципі, нормально.
От смайлики вишивала звичайною вишивальною ниткою, а ця е, пряжа тут поліестер, здається, був у складі. От, зовсім малий розхід, дуже багато ще з моточка залишилось, можна зробити ще десять таких. Ну ладно, не десять, трошки менше. Також хочу ближче показати цю бананку, яку я досі не доробила. Ця блакитна ниточка, як я вже й казала, це бавовна, яку я купувала в магазині Кік. Зараз там з'явились декілька нових кольорів. І заходила вчора в Кік, з'явився ще один колір жовтий, можливо, він і раніше там був, я не бачила. Жовтенький такої ниточки з цікавинкою, такою вставною кольоровою ниточкою. І така ж сама нитка з'явилась в магазині Action. Багато кольорів, але якщо в Кік вони яскраві, жовтий, зелений, блакитний, синій, оранжевий, здається, ще був, то в Екшені така ниточка в більш спокійних кольорах, бежевий, якийсь ніжно-рожевий, з коричневими поєднаннями. Тобто такого яскравого немає там. Теж дуже гарні відтінки, але не знаю, я думаю, можливо, вони навіть е, купують у одного виробника. Ну, прям зовсім однаково виглядає ця нитка. От, це зроблено таким звичайним колом по спіралі, звичайні стовпчики без накиду. Е, обшито далі цією ниточкою теж по колу і додано такі елементи, як на бабусиному квадраті, і далі із цього вже виведені квадрати з цього колу. Але єдине, що я зрозуміла уже в кінці, що треба було ось ці кути прибрати, тобто не робити їх, не, не робити тут на цих прибавок, а більш згладжено зробити, і тоді вона якось виглядала б краще. Не така витягнута була форма. Так вона як човник. Але, в принципі, теж непогано. А ці е, карабінчики купувала на Шейні. В принципі, нормальної якості, як за свою ціну, вони недорого коштували. Купляла набором, там, здається, по десять штук. Взяла такого кольору і в золотистому кольорі. Ось так в'язала прям полотно, не пришивала окремо, а при в'язанні просто закріпила сюди.
Ось, ну і ручка також була прямо в'язана. Ручка трішки тягнеться, така трішечки еластична ниточка, але все надійно тримається. Я думаю, якщо покласти сюди телефон і гаманець, то воно витримає. Так, не порву. І остання робота, яку я недавно завершила, вона мені теж дуже подобається. Ось така маленька сумочка, теж з бабусиних квадратів. Це пряжа українська Ярослав. Ось така пряжа червона і бежева. Такий моточок був, не знаю, скільки грамів от залишилось, ну, мало дуже залишилось. Я думаю, якби я робила її в одному кольорі, а не в двох, то майже весь моточок використала. А так ще трішки залишилось, і я хочу зробити таку ж саму ще сумочку е, повністю в червоному кольорі. Це я робила на подарунок і обов'язково, обов'язково зроблю ще собі. Але, звісно, з урахуванням певних е, недопрацювань, певних недоліків. Я зрозуміла в процесі, як було робити краще, але не було часу переробляти. Ручки також я робила, скільки спроб було різних, три. Три точно було. Зупинилась на ось такому варіанті. Це звичайні е, такі шнурочки, е, по три штуки, е, сплетені в косичку. Ось так може видно, не знаю. Сплетені в косичку. Е, тут замочок є. Така, я думаю, вона буде вмісткою на прогулянку все, що потрібно, поміститься. Там телефон, крем для рук, бальзамчик якийсь для губ. Е, що ще треба? Ну і гроші. Все поміститься. От, е, на цьому готові роботи закінчуються. Е, також є багато недов'язів, е, перев'язів, які так і не стали готовими роботами, і просто лежать в ящичках, коробочках. Про них я вже буду розповідати в наступному відео. Чому я їх не доробила, в чому була помилка, як я хочу переробити. Все це потім детальніше розкажу. Дякую вам за увагу. Бувайте! До зустрічі в наступних відео!